При всьому тому, що у нас знищена, знищена практично нафтопереробка в Україні, то сьогодні е, якість бензину, ну, в дев'яносто, дев'яносто п'яти е, в- в- випадках, да, із ста одинакова, що за сорок дев'ять гривень, що за шістдесят одну гривню.
Угу. Цікаво.
Все залежить, все залежить від того, де ви хочете бачити, е, як ви позиціонуєте себе і свій автомобіль. Да? Вам здається, ну знаєте, як, як, як у лікарні. Я, мабуть, помру, тому що лікар не захотів брати грошей. А якщо я заплатив гроші, то я точно вже виздоровлю. Да? Тому що лікар взяв, взяв гроші, значить він знає. От так і, от так і тут. Якщо я заплачу не сорок дев'ять гривень, а шістдесят одну гривню там, чи шістдесят дві гривні, то я собі розумію, що я більш поважаю свій автомобіль, бо я йому даю більш якісний. Да? Ну, ну так, так побудована логіка.